Всім доброго дня! Сьогодні серпень 2022 року. Хочу з вами поділитися відгуком щодо котла Зубр Утилізатор. Ми придбали його рік тому, вже з ним перезимували. Придбали 15 кВт, так як у нас будинок 110 квадратних метрів. Нам його вистачає, маємо декілька теплих полів, теж вистачає. Котел працює тільки від терморегулятора. Виставляємо самі температуру, яка нам потрібна. Цього вистачає. Горить він у нас лише на дровах. І буває, утилізуємо різне сміття там собі, коли нам потрібно. Мінусів ми за цей рік не побачили, одні плюси. Плюси в тому, що розгорається швидко, температура нагрівання йде швидка, тепло зразу стає. Дрова крупних розмірів, нема потреби мілкими їх робити, що теж дуже зручно. Горіння триває більше 12 годин. Повна ось у нас закладка дров після повного гарного розгорання триває більше 12 годин. Зараз ще покажу вам, якого розміру ми кидаємо дрова. Ось такі крупні дрова ми завжди підготовлюємо до зими. Дякуючи, звісно, цьому котлу. Вони входять в цей котел. Дуже зручно тепер з цим котлем займатися якимись ще своїми справами, такими як десь виїхати із села, так як ми живемо в селі, поїхати в місто. Ми не переживаємо тепер, що ми приїдемо і наш котел затух. Горить він у нас цілодобово, зранку до ночі, тобто із осені до весни. Ну, можливо, за сезон ми його затушимо один чи два рази. А так він горить постійно-постійно. Дуже рекомендуємо, не коптить, не димить. Дуже зручно вибирати сміття, знизу великий поддон. Все продумано, все як потрібно для наших зручностей. Рекомендую.